У зв'язку з відключенням світла та спекотною погодою зберігати продукти харчування на продовольчих ринках та у супермаркетах стає непросто, адже недотримання температурних показників може зіпсувати продукти та спричинити шкоду споживачам.
Для операторів і суб'єктів господарювання треба було заздалегідь вирішити питання з альтернативним джерелом енергопостачання. Тобто це можуть бути і генератори, дизельні установки, те, що можливо буде підтримувати температурний режим для зберігання і реалізації харчових продуктів. Також в зв'язку з цим на підприємствах, в магазинах, на агропродовольчих ринках, коли вимикається світло, значить, потрібно підтримувати або придумати, як можна зберігати харчові продукти з дотриманням температурних режимів.
Молочна продукція, риба та м'ясо – це продукти, які псуються в першу чергу, тож їх краще зберігати в морозильній камері за умови дотримання товарного сусідства.
Якщо суб'єкти господарювання або оператори ринку, вони знають, що світло будуть вимикати більше ніж на 4 години, то продукти харчування можна скомпонувати і скласти в одну морозильну камеру. Також, відповідно до впровадженої системи аналізу небезпечних факторів та критичних точках ХАСП, операторам ринку повинні вони розробити правила або інструкції, як діяти в разі відключення електроенергії. Вони повинні прочитати або провести навчання для своїх продавців про те, що як діяти їм в умовах відключення електроенергії, як зберігати харчові продукти.
Великих збитків ринкам та супермаркетам завдають саме заморожені продукти, адже після розморозки повторне заморожування заборонено.
Холодильник, якщо буде електроенергія відключена, то він до 4 годин може зберігатись продукція харчування в холодильнику, їй нічого не буде. В морозильній камері продукти харчування, заморозка може зберігатись, якщо вона вповна, то до 20, до 48 годин. Якщо морозильна камера заповнена наполовину, вона може зберігати продукти харчування до 24 годин якісними.
Перед тим, як купувати продукти харчування, важливо перевірити термін придатності.
Зараз в воєнний час у нас перевірки відсутні. Але у нас, згідно там статті закону України, стаття 6 про основні засади державного нагляду і контролю у сфері господарської діяльності, ми можемо виїхати на перевірку в разі звернення.
Звернення або скарги про те, що була куплена неякісна продукція. Так що, якщо споживач купляє неякісну продукцію, може звертатися до органів Держпродспоживслужби для того, щоб перевірити оператора ринка на умови зберігання продуктів харчування.
Зазначимо, що товар у місцях стихійної торгівлі реалізується без дотримання температурних режимів, не пройшовши лабораторний контроль.